Квітка на цій сімнадцятиповерхівці означає, що дім вже зведено. Бачите, зодчі приступили до фасаду, до утеплення, до опорядження. Вікна вже стоять. Взагалі, щоб виготовити такий атрибут готовності, будівельникам потрібно арматура, скотч, фарби. Сьогодні ера будівництва на будмайданчику між вулицями Новомостицькою і Замковецькою в столиці. Цей житловий комплекс – місто у місті, яке невпинно розростається і збільшується у поверховості. Поєднання каркасно-монолітних і панельних будинків, різна поверховість і різні площі квартир, так що кожному покупцю буде з чого обирати. Оскільки неподалік від будмайданчика забудовник, холдингова компанія «Київміськбуд» відкрив відділ продажу, що знаходиться по вулиці Білицькій, є сенс завітати туди і дізнатися про квартири геть усе. Мені цікаво, Єлизавета, люди звертають увагу на те, каркасно-монолітна це секція чи панельна?
А для більшості наших інвесторів важливо, наскільки побудований будинок. Це перший пункт. Другий пункт – розташування будинку в житловому комплексі, наскільки близько знаходиться до вулиці, яка їх цікавить. Наприклад, вони проживають недалеко біля Куренівського ринку, і їм краще би, щоб будинок знаходився зі сторони вулиці Білицької. І їм просто ближче добратися буде до родичів. Так.
Ви знайдете однокімнатні квартири площею від тридцяти чотирьох до сорока п'яти квадратних метрів, двокімнатні від п'ятдесяти шести до сімдесяти одного квадрата, трикімнатні від вісімдесяти до вісімдесяти шести квадратних метрів, дворівневі помешкання розміром від шістдесяти шести до ста двадцяти квадратних метрів також чекають на майбутніх мешканців. Я знаю точно, що а, свого часу в панельних будинках, там, де а, були двері, так, вхід в коридор, а, зробили арку будівельники, тому що вони зрозуміли, що інвесторам це невигідно, вони все одно потім е, прибирають двері і роблять арку. Відповідно, це почало вже плануватися, передбачатися в проектах. Е, тому чи є, можливо, от які ваші спостереження, які зараз тенденції?
А, мені спостереження мені підказують те, що а, люди зацікавлені в придбанні квартир з двома балконами орієнтовно, а, і а, вони люблять придбати квартиру, де є великі кухні, тому що можна її переобладнати як кухню-студію. Це, грубо кажучи, плюс ще одна кімната. Тобто, якщо ви купуєте двокімнатну квартиру з великою кухнею, і ви встановлюєте в цій кухні ще столову кімнату і приймаєте гостей, це вже входить у вас як трьохкімнатна квартира.
На майданчику Київміськбуду багато субпідрядних організацій. Начальник дільниці Володимир Швиденко разом з колегами відповідає за зведення першої і другої секції четвертого будинку і третьої секції будинку номер три.
Доробляємо верхні поверхи цегляну кладку і будуємо машинне відділення моноліт.
Е, Також буде приступати через неділю десь, е, це покрівля, покрівельні роботи виконуватися. Значить, поверховість будинків, третій будинок, е, секція третя, це сімнадцять поверхів, четвертий будинок п'ятнадцять і сімнадцять поверхів. Утеплення виконується ватою Роквул товщиною сто міліметрів. Будинки будуть досить теплі, так як блочок С К Ц теж несе по теплопровідності своїй якості.
Серед будов, де раніше працював з колегами Володимир, житловий комплекс «Французький квартал», спорткомплекс «Олімпійський», Київський міський центр серця, дитсадок по вулиці Драгоманова, будинок на Драгоманова тридцять п'ять, один з кварталів житлового комплексу «Златоустівський» на столичній Лук'янівці. А що це за надбудова така е, горизонтальна ось на будинку?
Ну, це така, як кажуть архітектори, їхня задумка, вона буде виконуватися на всіх будинках на горі, так.
На горі, так?
І, як вони кажуть, буде видно аж з космосу.
У відділі продажу кажуть, значна частина покупців, які інвестують у квартиру від «Київміськбуду», користуються програмою «Винагорода за довіру», яка почала діяти у липні. Вони знають, що сплативши повну вартість квартири, мають вибір – або дочекатися квартири і заселитися в неї, або через сто вісімдесят днів забрати свої кошти і отримати відсотки за час, коли гроші працювали в компанії. Можна забрати і пізніше, тоді відсоток, виплачений «Київміськбудом», буде більший. А наскільки люди справді часто інвестують саме з метою заробити, тому що якщо вони не захочуть е, забрати свою квартиру, вони зможуть забрати кошти з відсотками. А коли дійсно платять сто відсотків і чекають на своє житло?
Відсотків тридцять п'ять-сорок наших інвесторів вже інвестують в нерухомість з цілею заробити, тому що вони знають, що вони можуть вкласти гроші і потім вигідно а, заробити на своєму депозиті. Тобто це набагато вигідніше, ніж вкласти гроші в банк.
Отож, обирайте зручне житло, прораховуйте найоптимальніші умови його придбання і подорожуйте разом з ерою будівництва будмайданчиками столиці.